Я тепло вітаю вас. Це Івона Урбанська, партнерка Сандао АСМ. Я вітаю вас у цей чудовий день 1 січня 2025 року року дерев'яного змія. Саме у цьому вічному моменті, у вічному просторі, де я даю собі підтримку та партнерство з моїм внутрішнім єством, я щиро запрошую вас на медитацію для нового 2025 року. Будь ласка, знайдіть зручне місце для себе, сидячи чи лежачи. Я розпочинаю починаю цей чудовий день із вдячності за весь 2024 рік. Я вдячна за усвідомлення того, що я. Найбільша цінність для себе та для всього світу, тих, я вдячна за речей, те, що мені показали мільйони речей, речей, за які я можу бути вдячною. Дякую за моє я вдячна своєму тілу, яке веде мене речі. через усе моє життя. Будь ласка, ніжно заплющуйте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте своє священне тіло, яке служить вам щодня, дозволяючи інтегрувати всі дари. Які вже приготовані для вас у просторі 2025 року. І в саме цей момент я вітаю всі відчуття та всі сигнали, що надходять від мого тіла. Я вітаю весь захват і повну довіру до просторів і можливостей, які відкриваються для мене у цьому новому 2025 році. Не поспішайте. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. З кожним вдихом, і кожним видихом, ваше тіло розслабляється все більше. Заплющуйте очі, якщо ви ще не зробили цього. І ще раз зробіть цілющий вдих і цілющий видих. Затримайте. Дихання на мить, і потім знову вдих і приємний, і приємний повільний видих. Напружте всі м'язи вашого тіла, двоні, руки, пальців, пальці. Обличчя, навіть стегна і відпустіть. Відчуйте, як із кожним вдихом виникає повне розслаблення і комфорт. Тепер перемістіть свою увагу на повіки. Відчуйте, як вони стають усе важчими і важчими, приємно важкими, настільки важкими, що верхня повіка ніби прилипає до нижньої повіки. Зверніть увагу, як кожен мікром'яз розслабляється все більше й більше, ви вже знаєте, що можете розслабити повіки настільки, що вони. Навіть перестануть функціювати. Перевірте зараз. Чи перестали вони працювати? Чи вимкнулися? Дуже добре. Це відчуття, якого ви досягли в повіках свідчить про стан повного розслаблення і спокою. Тепер перенесіть цей рівень розслаблення свого тілу на маківку. Потім зосереться на своєму обличчі. Почуй, Відчуйте, як, як, як розслабляються м'язи обличчя. Розслабте Полічки. щоки. Лоб язик і перемістить увагу на щелепу. Зверніть увагу, як нижня щелепа трохи опускається, глибокий вдих і Глибокий видих, розслабте плечі, грудну клітину, відчуйте, як м'язи спини ніжно відпускають напругу, розслабте руки, лікті, зап'ястя. І навіть кінчики пальців рук. Засеретьте увагу на грудної клітині. Зверніть увагу, як ваше дихання починає сповільнюватися, що свідчить про те, що ви досягаєте ще глибшого рівня розслаблення. Розслабте живіт. Розслабте стегна, ноги, коліна і стопи. Відчуйте, як енергія сяючого, яскравого світла наповнює все ваше тіло. Відчуйте, як ця енергія розслабляє і заспокоює вас. Я хотіла б, щоб ви в абсолютному спокої та у вашій внутрішній тиші. Здійснили подорож своїм тілом у вашому унікальному ритмі та способі. І, спостерігаючи за своїм тілом, переконайтеся, що кожна його частина повністю розслаблена спокійна. Дихайте спокійно і слухайте мій голос. Я в безпеці. Моє тіло стілюється. Моє тіло з кожним вдихом я моя ja найбільша підтримка я ja повністю достатня Я завжди обираю мир Nie та спокій. Незважаючи спокій. Ні на що я обираю мир та спокій. Я чудова. Я. завжди в потрібному місці. І в потрібний час. добре і я завжди відчуваю підтримку. Я заслуговую на все найкраще. дуже повільно. У своєму ритмі покладіть обидві руки на рівні серця. Відчуйте делікатне пульс свій делікатний пульс. Спокій і і розслаблення. Ключові слова для цього чудового 2025 року. Будуть, любов. Відчуйте її у всьому своєму тілі. radość spełnienie napełnienie harmonia harmonia zdrowie zdrowie i partnerstwo, I partnerstwo. Спокійний розум, і спокійне тіло. Зробіть спокійний вдих, і спокійний. Щиро дякую за те, що ви знаходитесь у моєму внутрішньому просторі. На весь 2025 рік я... Бажаю вам любові, яка стілює все, бажаю вам радості, яка все піднімає і надихає. Не поспішайте. Можеш Ви можете залишатися в цьому безпечному, спокійному, просторі стільки скільки вам потрібно. І я від усього серця. Дякую. Дякую вам за те, що ви тут. Я надсилаю вам безмежну любов і світло. Івона.